Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Різні емоції українців за час Великої війни митці переплавили в нові твори. Сучасне мистецтво останнього року у всіх його проявах представили на виставці «Ти як?». Організатори переконані, що лише мистецтво дає правдивий прогноз на майбутнє. І важливо це не лише для України, а й для всього світу. Репортаж Анни Боль.
Ми дуже близько підійшли до відчуття смерті, і десь ми часто переходимо межу. Протягом навіть одного дня ми можемо радіти чиїйсь смерті, да? І ми всі чекаємо на смерть Путіна. Це дуже незвична, незвичний стан.
І саме мистецтво рятує людяність в такі кризові моменти, впевнені організатори виставки. Фотографиня Яна на власні очі бачила ексгумацію закатованих окупантами жителів Ізюма, але глядачам пропонує побачити жахи російських звірств по-іншому.
Зібрання представників Де Ес Ен Ес, воно було більш репрезентативне, ну, для мене, ніж саме ексгумація, самі могили і, і тіла. Для мене це була така більш символічна якби, подія в цьому лісі.
Художниця Катерина Ліпкінд в перші місяці повномасштабного вторгнення допомагала у Павлівській психлікарні. Туди евакуювали сто п'ятдесят людей з інтернату Пущі-Водиці. Катерина – співзасновниця майстерні «Ательє Нормальні», де працюють художники з синдромом Дауна. Тож не лише привозила гуманітарку, а й разом з колегами організувала творчі заняття для пацієнтів інтернату. Від одного з них отримала подарунок, каже, безцінний, розшитий вручну жилет. Тепер це один із експонатів виставки. Художниця зізналася, носила його як бронежилет.
Ми познайомилися там з Миколаєм Бабійчуком, який весь час ховав цей жилет під курткою. Там дуже сложна система, я не можу вам її пояснити, але там кожна, кожна намистина, вона на місці. Йому потрібно, ну, сублімувати. У нього є енергія, яку нема куди діти в інтернаті.
На п'яти поверхах українського дому весь спектр почуттів українців, втілений в роботах сотні митців. Понад півтисячі робіт поділили на періоди від сьогодення до двадцять четвертого лютого минулого року. Кожна демонструє, як війна вплинула не лише на українців, а й на мільйони людей по всьому світу.
Ніхто не може зробити якихось прогнозів, а мистецтво на це здатне. Тобто тут вже проглядаються контури майбутнього. Вони не такі, як в науці. Але відчути тому, хто хоче відчути, дізнатись тому, хто ставить питання, можна. І в цьому полягає суть мистецтва. Воно надзвичайно потужне і надзвичайно чесне.
Іноді безжальне.
На величезному стенді відвідувачі можуть написати свою відповідь на питання «Ти як?». Після перегляду перевірити свій рівень тривожності на унікальному стартапі.
Показуємо емоційні зображення, і в залежності від того, на що людина дивиться, ми з точністю там до мілісекунд визначаємо, як око рухалося під час перегляду цих картинок.
Розробник каже, рівень тривожності після відвідання виставки може зменшитися або збільшитися, та це добре в будь-якому випадку, адже відбувся сплеск емоцій. Перевірили і мій стан. Трекер показує, що у мене мінімальна тривога. Всього шістнадцять зі ста. Виставка «Ти як?» в Українському домі працюватиме до двадцять п'ятого червня. Кожен може перевірити на собі ефект мистецької терапії. Анна Боль, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.